Сьогодні ми хочемо читати із книги Біблії. Це Євангеліє від Луки, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята глава. Ми зараз подивимося. Приходить час, коли наш Господь Ісус Христос ходить по Палестині. І Він робить великі чудеса. І за ним дійсно ходить слежка і дивляться за кожним шагом і за кожним словом Ісуса і хотять його в чомусь уловити. І вони не просто хотять його спіймати на чомусь, а вони хотять його обвинити в чомусь. І вони дійсно слухають його проповіді і не знають, на чому його спіймати. Бо він святий, бо він говорить добре, він говорить як силу маючий, але приходять люди і кажуть: втікай, Ісусе, втікай, бо Ірод хоче тебе вбити. І Ісус там їм і говорить, що він Ірод, тобто цар, не має права. Це, що він хоче, це залишається на рівні його бажання. Нічого ніхто з ним не може зробити, нічого. До часу, поки Ісус сам не дає отмашку і дозволяє їм себе взяти. І то прийшли брати, він каже, я сущий, всі попадали від слова його одного. Ніхто не може нічого з Ісусом зробити. Приходить час, коли Він сідає і зціляє людей. Такі хвороби, які на той час були, і сьогодні існують, і сьогоднішня новітня медицина нічого не може зробити з тими хворобами. Ісус одним словом каже, будь здоровий. І людина стає здорова. Це ви зможете прочитати не просто в Біблії, або сьогодні багато людей дає претензію і каже, це ви дивитеся з релігійної точки зору. А я кажу, а ви прочитайте інших істориків, які писали про це. Сьогодні уся бібліотека може, якщо ви це цікаво вам, знайдіть, як описують про життя учителя в Палестині, який ходив по землі, і це щось було нонсенс. Такого не може бути, але воно є, тому що сам Господь прийшов на землю. Хочу прочитати вам одне із місць із слова Ісуса Христа. Написано, чотирнадцята глава Луки, тридцять третій стих. Так отож бо, кожен із вас, який не зречеться самого себе, не може бути моїм учнем.
Учителю, ти про що? Ісус Христос говорить, кожен із вас, який не зречеться самого себе, своїх розумінь, своїх емоцій, своїх думок, свого напрямку життя. Ви розумієте, що кожен людина на землі має напрямок життя. Ти живеш для чогось, навіть якщо ти цього не, не можеш осознати тепер, сам з собою поговори, подивися, які цілі в тебе, що ти хочеш у житті. І це тебе манить, і це генерує кожен день виходити у щось або шукати когось. Ісус Христос каже, без мене не можете нікуди йти. Ви без мене не зможете, тому я прийшов до вас. І потім п'ятнадцята глава Луки пише, і наближалися до нього усі митники, грішники, щоб послухати його. А фарисеї та книжники почали на нього хулити. І ще раз, Ісус Христос говорить такі слова. Ніхто не може прийти до мене, тобто не приходіть до мене ті, які хочуть із своїми розуміннями, поняттями прийти і розказати Ісусу, як треба. Але якщо ти хочеш навчитися від мене як учителя, якщо ти хочеш мати спасіння твоїй душі безсмертній, ви розумієте, що кожен із нас безсмертний. Ви будете жити завжди. Ви це знаєте? Ви, ми думаємо тепер, люди бояться смерті за те, що вони думають, що це кінець, а це тільки початок чогось нового. Це тільки початок, але є дві вічності, ми про них сьогодні говорили, і мене це якраз і заохочує робити цю справу. Я розказував вам свої свідчення, як легко мені жити. Знаєте, що дає силу мені жити? Коли сьогодні людина молода іде, сьогодні я бачив, як, як ця людина іде між рядами. В неї повні очі сльоз, і вона така крапля велика аж по щоці і падає їй на туфлю. Стільки сльоз в очах. Що це? Це не Дух Божий її мане? І вона іде і стає спереді на коліна і каже: Господь Ісус, прости мене, я все життя не то робила. Це мене сьогодні кличе. Знаєте, що робити? Те, що я роблю тепер. Дивіться, що Господь сказав. Прийдіть до мене всі грішники, всі наркомани, алкоголіки, всі блудники. Я можу вам допомогти. Ви самі себе не можете звільнити. Але збоку стояли люди, які були не наркомани, не алкоголіки, вони були дуже порядочні, святі. І їм не треба було Ісуса.
Вони кажуть, а я не вбив, не вкрав. А що мені, в чому мені каятись? Ну добре тим негодяям, а мені що каятись? Я, коли порядочно йду е, в церкву, там завжди е, сятять пасочку. Кожен раз, скільки не прийду, все паску сятять. Свічку обов'язково саму дорогу куплю. Я поклонюся біля ікони, обійду всі хрести, що треба поцілувати. Я зроблю любі ритуали. Який Ісус? Для чого це все? Сьогодні люди поділені на такі дві касти. Одні грішники, яким треба Ісуса, а другим його не треба. Але вони все-таки йдуть і дивляться за Ісусом Христом. І ці слова, які Ісус Христос розказує, хто біля Ісуса Христа? Хто вам приходить перший у голову, він біля Ісуса там. Хто? Петро. Грішники, молодець, дякую. Грішники. Але вони біля Ісуса Христа які стають? Він каже, я не суджу тебе, але іди і більше що? Не гріши. І більше ти так не роби. До Ісуса приходили грішники, а від Нього вже йшли які? Чисті. Чому чисті? Бо Він їх любив, Він міг, міг їм допомогти і сказати, я допоможу вийти тобі з цієї проблеми. Тому що цей гріх, який тепер у тебе є, ця проблема, біда, ти її дуже вправно можеш, між іншим, скрити. Ти, це ніхто не може не знати, але Бог знає тебе. Бог знає тебе. І Він каже, це тільки наслідок відсутності мене в житті. Чому людина грішна? Відсутність Ісуса Христа. Відсутність того, хто може забрати твій гріх. І це Він зробив на хресті Голгофа і воскрес третього дня. І коли Ісус Христос це говорив, один із його учнів, як уже Ростік сказав, це був Петро. Ви пам'ятаєте життя Петра? Вони живуть, у Петра є сім'я, у Петра є бізнес, у Петра є все. Але знаєте, що нема? Спокою в серці нема. Все є. Він займається, як і всі люди у, у житті, своїми справами, але йому треба того, хто може рішити його не просто фізіологічні потребності, а дати йому там усередині. І зато Ісус Христос одного разу, коли був, сказав, що це шоста голова Євангелія Івана, про його кров святу, про його тіло, і всі відійшли від нього. І він каже своїм учням, а ви не хочете відійти від мене? Там двері, дивися, Петре, там двері. А він каже, у тебе глаголи вічного життя. Знаєте, що це?
Петро ісповідує його Богом і каже, ти той, коли у мене приходить питання в серці, і ці питання мене мучають. Вас мучають питання? У вас є багато питань, які ви вже знаєте, і не просто догадуєтесь, можливо так, а можливо так. У Ісуса є дійсно відповіді на ваші питання. І Петро якраз каже, ти той, який даєш на, на, на опереження нам відповіді на всі, ти маєш те, що не мають ніхто інший. Ти син Бога живого. Але прийшов час, коли Петро струсив. Прийшов час, коли Ісус помирає і Петро дає задню. Петро важко це переживає. Дуже важко це переживає. Він кається, у нього повні очі сліз. І він іде і повертається до свого човна, на якому він колись ловив рибу. Його Господь з човна забрав і каже, я тобі даю другу професію. Ісус помирає, він вертається до своїх човнів. Можливо, сьогодні ти вже на півпуті, щоб вернутися до тих човнів. Можливо, ти давно вже не чув Ісуса Христа. Можливо, ти читаєш або молишся, ти не розумієш, що з тобою. Можливо, ти не розумієш, де той крючок, який зачіпає тебе, де диявол тебе ще тримає, і він дає тобі якісь сумніви. У Петра так було. У Петра було, і Ісус бачить його серце. І Ісус приходить йому на зустріч і каже, Петро, чи любиш ти мене? І Петро каже, я люблю тебе. Ісусе, я люблю тебе. І три рази повторив. Як і три рази відрікався, так і три рази сказав, я люблю тебе. Ісус возноситься на небо. Ісус залишає свою церкву, Петра залишає на землі. І одного разу у стільки годин, як тепер у нас, знаєте, скільки тепер годин? Дивіться, Дії святих апостолів, третя голова з першого, з першого стиха. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви пішли разом у храм, щоб молитися. У дев'ята година, то три години після обіду. Сьогодні, у такий час, у храмі була молитва. Чому Петро і Іван йому не сидиться вдома? Чому вам сьогодні не сиділося вдома, а ви захотіли сьогодні прийти сюди? Ви знаєте чому? Бо назначений час, і ви знаєте, що тут збираються люди для того, щоб розмовляти на такі теми. Ви нічого тут не по-, не почуєте, ні політичні якісь, ні як розвивати бізнес, ні які інші речі. Крім одного, що зробити з вашою душою, щоб вам було добре там. Петрові стало добре, і Петро шукає того часу, куди прийти.
Петро шукає часу, і він йде у храм. Біля храму, знаєте, що там? Попрошайки, бомжі сидять. А не просто бомжі, а вони ще й хворі. Їхні хвороби настільки важкі, що вони не можуть нічого робити. Паралізовані, інваліди. Ми сьогодні можемо сказати, якісь колясочники сидять, да? І з них смердить. Сьогодні у них нема за, кому за ними дивитися. Да? І вони йдуть двоє молодих людей біля того чоловіка. А той чоловік дивиться і хоче від них щось дістати. Що Петро говорить? Я не маю тобі дати нічого. У мене пусті кармани. Я не можу тобі нічого дати. Серебра, золота я не маю. Але що маю, то даю. Знаєте, що робить? Він бере за чоловіка, дотрагується до того чоловіка. Знаєте, чим він ризикує? Він може занечистити себе. У них по закону Мойсея ти не міг бути нечистим, щоб ти не пішов вже в храм. Якщо ти тепер дотронувся до нього, а він не встав, то ти можеш біля нього сідати там. Він каже, в імені Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа встань. І знаєте, що сталося? Величезне чудо. Чудо! Цей чоловік був більше сорока років. Він стає на ноги і заходить разом з учнями в храм. І там хвалить Бога. І, і коли Господь зціляє чоловіка, я це побачив тепер, в мене було свідчення з тими людьми, за яких я розказую. Вони сказали, я коли прийшов до Бога, це було в дев'яносто восьмий рік. дев'яносто восьмого року він помирав, у нього смертельні діагнози, і його Господь зцілює. І він сьогодні здоровий, учора був здоровий, а сьогодні, відшедши від Ісуса Христа, знаєте, що приходить у нього в життя? І ще більше проблем, чим було до того. Апостоли знають це. Ми сьогодні, подібно апостолам, можемо виходити в цей світ і знайти бомжів. Знайти тих людей, кому потрібно. Наша задача просто, як тих апостолів, піти у храм, а можливо біля храму, не доходячи, будуть сидіти люди, кому треба допомогти. Не пройдіть їх, будь ласка. Стається така історія з ними, коли вони почали проповідувати ім'я Ісуса Христа, це почало не нравитися, знаєш кому? Тому, кому не нравилася та проповідь Ісуса Христа. Компанія продовжує робити свою роботу. Божа компанія працює, диявольська працює. Знаєте, що стається? І вони починають брати їх, кидати у темницю, і почали їм забороняти, і такі слова сказали. Ми вам забороняємо говорити про ім'я Ісуса Христа.
Ти можеш говорити у храмі будь-що, тільки не Ісус Христос. Ви уявляєте собі храм, де не можна говорити про Ісуса? Я вам іще раз говорю, ми прийшли в такий край, ця Європа, тут, коли ти будеш говорити про гріх, або про Ісуса, або ще якісь речі, тебе вигонять за двері. У храмах сьогодні кафе, більярд, спортзал і різні і інші офіси. Сьогодні у храмах, я був у такому храмі у Констанції, де балкон, фрески, все-все-все як має бути, де ходила колись проповідь Євангелія, сьогодні там запустіння. Чому? Тому що якщо нема імені Ісуса, там нема ніякої сили. Сили нема. Апостоли це знають. Але ціна дуже велика. Ціна – це їхні ісполошені спини. Ви знаєте, як били в древності? Там, як суд Лінча, знімали з них усе, на вулиці їх прямо б'ють. І вони всі кроваві. Але з цих молодих людей нічого не виходить. Із середини їхнє нутро настільки якесь... І вони не розуміють, що таке, коли людину ударять, або ти десь просто случайно йдеш, що з тебе вискочить? Ви чули таке, ой, вискочило, вирвалося. Якесь там слово погане або ще щось? Цих хлопців беруть і починають знущатися з них. А вони кажуть, вау, за ім'я Ісуса ми биті. Ти зможеш так? Я хочу вам сказати, чому вони змогли. Ніхто не може. Сьогодні ми чули свідоцтво, як взяли за ім'я Ісуса Христа чоловіка. І його поставили, зав'язали і б'ють по п'ятках. Знаєте, що стається, коли б'ють по п'ятах? Палками б'ють по п'ятах. Відмовляє повністю почки, подзвоночник відмовив у нього. І йому говорять, відрікися від Ісуса Христа. І він каже, я молюся всередині. Я молюся і кажу, Господь, я їм скажу, що я відмовляюся, але я по-справжньому не відмовляюся від тебе. Просто дуже больно, і я вже не можу. І він каже, відмовляюся. Його взяли за шкварку, викинули на нари. І він півтора дня бореться, сна нема. Він відмовився від Ісуса Христа. І він каже, Боже, ми ж домовилися. Я казав, я не відмовляюся, я просто їм сказав.
А спокою нема. Спокою нема. Він не хоче так жити без цього спокою, без пустота всередині. І він каже, я піш... я, я думаю, іду до, до камери, постукаю у двері, нехай вони мені відкриють. І він каже, я хочу йти, а я вже не можу йти. Я, мені відмовило так. Я і, і пісяю, і какаю під себе. Вже півтора сутка я не чую це. І він на своїх локтях долізає до дверей, стукає в двері, той каже, що хочеш? Я вам, каже, збрехав, я люблю Ісуса. Відкрилася камера, його поставили на такий тапчан і почали обратно бити. Він каже, брати, ви не уявляєте, яку я получав насолоду. Такий спокій прийшов мені в серце. Чи больно? Больно. Дійсно больно. Але прийшов спокій у серце. Дух Божий мене підняв, і я розумію, що заради цього варто жити, щоб мати цей спокій у серці. Цей світ говорить, ви дурні. Так говорить. Це неможливо, так не можна. А я кажу, ні, можна. Треба. Так б'ють Івана і Петра. Вони кажуть, ми за ім'я Його страждаємо. Вони бачать більше, як бачать ті, хто їм забороняє це робити. Коли Ісус Христос прийшов у твоє життя. Ти пам'ятаєш це? Якщо Він прийшов, ти знаєш Його голос. Він колись уже стукав, тихенько стукав у твоє серце. Він, можливо, і тепер буде стукати тобі в серце. Можливо, цю ношу не варто нести. Знаєте чому? Бо ви її не донесете самі. Зато прийшов Бог і зробив щось особливе. Я хочу вам сказати один приклад жінки, яку звали Флоренс Чедвік. Вона народилася дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вона вже померла, вона в дев'яносто п'ятому році, вона у Сан-Дієго народилася. Вона була американська плавчиха. Можливо, ви чули про неї. Ви чули цю історію? Вона зробила світові рекорди. Вона переплила, зараз я вам... Історія плавчихи. У десять років тоді ще маленька дівчинка Флоренс зрозуміла, що вона справжня плавчиха. І оскільки була дуже рішучою та ризиковою людиною, то протягом своєї спортивної кар'єри ставила для себе лише найбільші спортивні цілі, самі важкі. Вона перепливла протоку Ла-Манш за рекордний час – тринадцять годин і двадцять хвилин.
Протоку Ла-Манш із усією течією, яка там є. Флоренс любила складні завдання і одного разу наважилася на більше – проплисти тридцять чотири кілометри від узбережжя Каліфорнії до острова Каталіна. У той день вдалося, вдавалося дуже хороша погода, але коли вона почала пла-, плисти, туман буквально наляг на воду і закривав їй очі. І пройшло п'ятнадцять годин, Флоренс почала відчувати втому. Але найстрашніше було то, що через туман вона не бачила ні берега, нічого і не знала, де вона, що вона. Як далеко її була мета, це ніхто не знає, але вона не бачила, куди плисти. Але біля неї була її мама, біля неї була човен із її тренером, який її підбадьорював. І вони казали: Флоренс, не здавайся, давай ми підемо. Вони теж нічого не бачили. Але після багатьох часів, коли вона продовжила, продовжила, вона здавалася і вона сказала: заберіть мене з води. Заберіть мене. І її підняли до човна. Коли її підняли до човна, зігріли, потішали. Через півтора кілометри вони побачили берег. Через півтора кілометра вона побачила берег. Її почали питати, чому ти здалася? Вона каже, я нічого не бачила. Я не знаю, куди йти. Вона зробила іще одну спробу, і ця спроба була дуже схожа із першою, але вона доплила. Вона доплила, їй коли сказали, як це ти зробила? Вона каже, я у себе в голові завжди держала, зараз буде берег. Зараз, зараз має бути берег. Чи не схоже це на наше життя? Чи не схоже це на то, коли ти хочеш уже здатися? Коли ти кажеш, стільки проблем, я взагалі думав, я прийду до Бога і у мене буде все добре. А тут проблема іще більша, іще більша. Можливо, ти дуже швидко робиш висновки, щоб здатися. Знаєте, що бачив Петро? Він бачив люблячі очі Ісуса. Знаєте, коли це було? У ті моменти, самі складні моменти життя, коли прийшла служанка і каже, ти один із них. Він каже, я піднімаю руки догори, клянуся Богом. Я не знаю цього чоловіка. Призвав ім'я Боже, клявся.
Другий прийшов, третій прийшов. Півень сказав кукуріку. І знаєте, куди він подивився? Ісусові в очі. Ти бачив Ісуса очі. Ці люблячі очі подивилися на Петра. Це не засуджуючі очі. Це самі, це, це сама велика сила, коли ти бачиш люблячі батькові очі, які ніколи тебе не залишать. Ти, як дитина, не можеш це зробити, щоб він тебе щось залишив. Він, коли призивав тебе, він кликав тебе у твоє серце, він знав, на що ти способний. Ти негодяй рідкий. Я ще раз говорю, якщо ти думаєш за себе, як ті книжники і фарисеї, що ти так нічого, то я хочу тобі відкрити секрет. Ти такий, як і я, грішник. Нам треба Ісуса. Ти хочеш доплити до кінця? Давайте сьогодні молитися, робити рішення в себе в житті. Сьогодні час зупинки. Я пам'ятаю, як я каявся. Знаєте, скільки раз? Я не пам'ятаю, я не хочу, бо мільйон сказати, це я збрешу, це не мільйон раз було. Але кожен раз, коли хтось кликав до покаяння, я сам собі казав: Ваня, ну ти ж уже ти каявся, що, що це? А він мене зове. А він кличе. Якщо Господь сьогодні кличе тебе, і ти чуєш його голос, я тобі раджу, це варто зупинитися і сказати: я ще раз і ще раз дивлюся тобі в очі, хочу служити тобі до кінця. А він знає, як упорядочити, як рішити. Якщо Бог тебе кличе сьогодні, приходи сюди. Не соромся. Це великий Божий трон, на якому сидить наш Господь Ісус Христос. Його, навколо нього є ангели. І їх знаєте скільки? Їх нема числа. Тьма тем. І вони всі поклоняються святому. Але сьогодні Господь вибирає тебе, твоє серце. Він стукає тобі, і Він каже, якщо ти борешся давно вже, якщо ти вже не один раз не доплив і все здаєшся, виходи, будемо молитися.